Що це неправильно.
Коли у тебе весілля?
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Волвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Волвіт.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, БУ. Ціна норм. Яка різниця? Візьму.
Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу для більш вираженої та сильної дії проти болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках.
Хто знову дав Валерії заспокійливі? Звіт потрібен за годину.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Ясно ж ти голова.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Прем'єра.
В тилу, в окупації, в окопі на фронті гарячий обід – це ще один крок вперед, в бік перемоги. Я розкажу вам про неймовірних людей, які в найтемніші для країни часи вирішили нагодувати кожного.
Загублений світ. Дивись найкраще.
тринадцятого лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
Hasta la vista, baby.
п'ятнадцять сезонів жартів – це вам не жарт.
Треба поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину.
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
Вийти на пенсію.
Я легенда!
Зробити кар'єру.
А Юрчик в мене магістр.
Пропозицію.
Ну скажи на кінець ці три слова.
І наукове відкриття.
Ви прям як цей Епштейн.
тринадцятого лютого. Прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. Сьогодні.
У мене класна ідея. Давай викрадемо машину.
Я офіцер поліції і не можу красти машини.
Проте є купа інших ідей, як гарно провести час.
Здивуйте мене.
Можна розірвати старі стосунки.
Всі ж мужики полігамні.
Полігамні!
І завести нові.
Я тебе кохаю.
А ще поплавати.
Тобі це ще потрібно?
Пограти.
О, Боже мій.
Подуріти.
Побажай мені щастя.
Зробити з вихідних Одну велику пригоду.
Що?
А ми гарна пара.
І, до речі, не треба нічого красти.
Тепер правильна цитата.
Сьогодні.
Оце кайф!
На ТЕТ. Разом з улюбленим Дмитром Комаровим
Просто перехоплює подих.
Та найвідомішим тревел-шоу «Світ на виворіт».
Ого, він кусає. Оце паща, погляньте, яка паща.
Відкривай для себе дику Бразилію.
Сирий мураха.
Та потрап за лаштунки грандіозного карнавалу.
Справжні пристрасті.
Дивись «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. У будні об одинадцятій на великому каналі великих прем'єр. тринадцятого лютого на великому каналі великих прем'єр. Шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США уже в Україні.
Потужна заявка.
Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Чи готова ти бути зі мною?
Почуй коментарі останніх романтиків.
Перший поцілунок у нас на проєкті.
Та вболівай за справжнє кохання.
Мені подобається таке.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ. Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Хочеш дивитись улюблений канал один плюс один Україна, але не знаходиш його у списку каналів? Перескануйте свій Т два. Для цього на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку меню. Зайдіть у меню налаштування, виберіть пункт «Автопошук», натисніть кнопку ОК для збереження результатів пошуку. Та як раніше, насолоджуйтесь програмами, за якими вже скучили.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже невеликий.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два це – розумне рішення проти кашлю.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Перепрошую, колеги, біль у горлі не дає нормально говорити.
Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Зіпелор льодяник купити.
Зіпелор льодяник чинить протизапальну та місцеву знеболювальну дію.
Mm. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Мамо, перевір, будь ласка.
Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?
Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору.
Квайт приймай, стрес долай. Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін.
Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
тринадцятого лютого на великому каналі великих прем'єр шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США, уже в Україні.
Потужна заявка.
Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Чи готова ти бути зі мною?
Почуй коментарі останніх романтиків.
Перший поцілунок у нас на проєкті.
Та вболівай за справжнє кохання.
Мені подобається таке.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ. Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого. З понеділка по четвер дивись справжню українсько-польську сенсацію.
Мрія мрій.
Усе, за що ми любимо шоу «Панянка-селянка». Усмішки та зойки.
О Боже, ні, не вірю. Вона на мене дивиться.
Виходи в світ і розмови на кухні.
Я почувалася гарною, сексуальною.
Маленькі великі історії та справжні емоції. Дивись на ТЕТ. Панянка-селянка, Україна, Польща. З понеділка по четвер. О п'ятнадцятій. У новому сезоні. Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ – великий канал великих прем'єр. На тебе чекають велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
Нове велике патріотичне шоу, прем'єри популярного у світі кулінарного, кумедно-сімейного суперреаліті та реаліті про побачення і кохання. А ще неймовірні подорожі,
Нас чекають справжні чари, без перебільшень.
свіженькі жарти по-українськи,
Та я настільки українець, що я навіть борщ вареником їм.
багато-багато кіно та зірок та фінальний сезон топового суперсеріалу.
Обожнюю таке.
Я прям готувався, понимаєш? Я прям смокінг взяв в оренду, а саме головне, що я в нього вліз.
Це все ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. тринадцятого лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
п'ятнадцять сезонів жартів – це вам не жарт.
Треба поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину.
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
Вийти на пенсію.
Я легенда!
Зробити кар'єру.
А Юрчик в мене магістр.
Пропозицію.
Ну скажи на кінець ці три слова.
І наукове відкриття.
Ви прям як цей Епштейн.
тринадцятого лютого прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. З понеділка по четвер. О. Модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Тепер ви повинні одягнути одна одну.
Шок.
Хто кого взує, вдягнувши суперницю.
Вроді як іздіваєшся.
Несіть попкорн.
Богиня шопінгу.
Патли за патли.
З понеділка по четвер о сімнадцятій. На великому каналі великих прем'єр. На ТЕТ. Сьогодні.
У мене класна ідея. Давай викрадемо машину.
Я офіцер поліції і не можу красти машини.
Проте є купа інших ідей, як гарно провести час.
Здивуйте мене.
Можна розірвати старі стосунки.
Всі ж мужики полігамні.
Полігамні!
І завести нові.
Я тебе кохаю.
А ще поплавати.
Тобі це ще потрібно?
Пограти.
О, Боже мій.
Подуріти.
Побажай мені щастя.
Зробити з вихідних Одну велику пригоду.
Що?
А ми гарна пара.
І, до речі, не треба нічого красти.
Тепер правильна цитата.
Сьогодні.
Оце кайф!
На ТЕТ.